23-й тур чемпіонату України з футболу закінчився, і ми сьогодні готові про це поговорити. Верес дуже спокійно перемагає Оболонь з рахунком 3-0. Причому у Оболоні і не було шансів на інший результат. Чому так сталося? Ну, по-перше, тому що Оболонь програла майже всю боротьбу, а якщо Оболонь програє боротьбу, то шансів у неї, скажімо так, небагато. І по-друге, у Вереса було прям набагато більше бажання перемогти. Чорноморець з Олександрією видали суперматч. Чорноморець переміг з рахунком 3-2, але Олександрія залишилась у меншості за дуже сумнівних обставин. Ну, якщо трактувати по правилам, дійсно можна за таке давати червону картку, порушення правил у карному майданчику, без наміру зіграти у м'яч, але чисто з ігрової точки зору, ну, навіщо там було давати червону, я, чесно кажучи, не розумію. Там, якщо б дали жовту, з головою б вистачило. Ну і Брагару, який допустився двох дуже жорстких помилок, за це отримав від вболівальників, а Григорчук потім жалівся саме на вболівальників, але, друже мій, ну, Роман Йосифовичу, ну, вболівальник має право вас критикувати, обсирати і насолоджуватись футболом, якщо ви таки демонструєте, і це нормально. Колос грає у нічию з Металістом 1925, і у мене є інсайт щодо Металіста 1925, що там атмосфера в команді не ок, тому що тренер Скрипник ставить гравців не на їх позиції, це футболістам не подобається, плюс той же Гармаш, який прийшов і нічого в команді не робить, тільки сидить на хорошій зарплатні і просто кайфує від гри там на тренуваннях у футбол, щоб не сидіти вдома. Ну так кажуть самі гравці Металіста, ну особисто мені. Тому, якщо немає цього мікроклімату нормального, то і результатів, звісно, що не буде. Хоча на Скрипника дійсно сподівались. Донецький Шахтар знову отримав чергову перемогу на класі з рахунком 3-1, перемагає Рух. І Шахтар дійсно демонструє зараз такий чемпіонський футбол, чемпіонську ходу до свого першого місця у чемпіонаті. І зараз, ну, навряд чи хтось йому завадить. Полісся вперше за 8 турів перемагає. Перемагає Минай з рахунком 3-2. Також все було дуже неоднозначно. Минай міг навіть перемогти. Взагалі матч був цікавий. На це було приємно дивитися, але чи виходить Полісся з прірви якоїсь, я б не став так стверджувати. Динамо Київ втрачає очки в матчі з ЛНЗ, і все за помилки, можна сказати, Олександра Шовковського, який поставив на ворота Нещерета.
І той припустився дуже-дуже дитячої помилки, за рахунок чого Динамо і програло. Але програло, зіграло нічию, але для киян це те ж саме. Але сама гра була якісною, моментів було дуже багато, і навіть через цю помилку Динамо повинно було забивати ще мінімум там 3 м'ячі. Їм просто, я вважаю, не пощастило. І нічого страшного, попереду ще багато матчів. Я думаю, у киян будуть чудові шанси навіть наздогнати Шахтар. У матчі з Кривбасом і Ворсклою така ж сама ситуація, тільки там Кривбас був замість Динамо, тобто Кривбас грав краще, моментів було завались. Кривбас видав одну із найпотужнішу свою гру за останній час, але зіграв у нічию. Ну таке буває, це ж футбол, як там кажуть. І Дніпро 1 із Зорею видали дуже нудний перший тайм, але дуже крутий другий. Забивши 4 м'ячі на двох, нічия 2-2, матч другий тайм цікавий, хоча якщо б не повітряні тривоги, було б ще краще, але маємо сусіда. Ну і цей матч, який в принципі нічого не визначав, але було цікаво наблюдати і за гравцями Зорі, і за гравцями Дніпра. Іноді грали команди взагалі без захисту. Друзі, ви бачите тепер результати матчів, ви бачите турнірну таблицю. Далі буде інтрига у нас жива, як для того, щоб дізнатися, хто вилетить, так і для того, щоб дізнатися, хто стане чемпіоном. Тож дивимось, вболіваємо за УПЛ.